Кордон захищатимуть найкращі чотирьохлапі воїни за всю історію прикордонслужби України. Адже підготовкою кадрів тепер займається кінологічна служба України. Найближчим часом прикордонникам передадуть тридцять породистих собак.
Было принято решение по моей инициативе на президиуме Кинологического союза Украины. Мы приняли решение подготовить тридцать собак э, хорошего, высокого качества, которые можно, смогли бы и не только работать, но и выставляться на выставках и использоваться в качестве производителей. И вот первая партия таких собак на той неделе была две малинуа, бельгийские овчарки. В Сумах мы передали отряду местному. А сейчас вот эти восемь собак, получается, мы передали здесь. Это будет акция продолжаться не вот буквально там месяц-два, а это постоянная работа. Мы взяли на себя э, эту обязанность для наших погранвойск подготовить необходимое количество собак, которое бы решило проблему закрытия границ. Это прежде всего по поиску наркотиков, взрывчатки, строевые собаки и собаки производителей.
На кордонах України наразі несуть службу більше ніж півтори тисячі собак, проте їх постійно не вистачає. Через нестабільну ситуацію на сході України громадські організації і військові об'єднують свої сили для забезпечення потреб збройних сил. До того ж, собаки універсальні, витривалі і не потребують спецзасобів для несіння служби.
Не нужно готовить какие-то специальные площадки, какие-то э, технические условия создавать. Собака может сразу по прибытию к месту службы э, выполнять те задачи, которые на нее возложены. Э, охранять местность, э, выявлять правонарушителей, которые незаконным путем пытаются проникнуть на территорию Украины. В пунктах пропуска осуществлять досмотр транспортных средств, грузов, багажа, людей с целью выявления незаконных контрабандных предметов, оружия, боеприпасов, средств, средств террора.
Цуценят передадуть для подальшої підготовки в навчальний центр в місті Великі Мости поблизу Львова. Там мають визначити їх профільне спрямування.
Справа в тому, що е, дійсно навчання цих собак почнеться буквально за місяць, як вони звикнуть до нових своїх власників, за якими будуть закріплені. І шість-п'ять місяців – це той вік, коли вже можна працювати з собачками. Що вони будуть робити? Зараз мета одна – щоб всіх собак навчити шукати вибухівку, для того, щоб вони мали можливість допомагати Збройним силам України зараз розміновувати е, в цих не дуже добрих містах на сході нашої держави, вибухівку шукати, міни.
Усі передані чотирьохлапі бійці мають прекрасний родовід і чудові характеристики для продовження роду.
Передаємо німецьких овчарок для служби в погранвійськах. Це щенки чотири-шість місяців. Вони Будуть племенним поголов'ям, будуть е, заложен е, дальнейшее роз- е, развитие їх питомника «Великі Мости» е, для подальшого розведення і е, служби по погранвійськах. Е, Ми передаємо е, поки маленьких щенків, на будуще, м, пізніше будемо передавати ще е, більш вирощених, для того, щоб вони е, могли вже е, починати дресируватися і йти на службу з кінологами в пограні, по- ну, в погранвійськах.
Наразі українським прикордонникам доводиться не солодко, адже існує нестача кваліфікованих чотирьохлапих кадрів. Проте вже найближчим часом на службу прибудуть справжні професіонали в області вистежування і розмінування, породисті вівчарки. Ілля Березенко, Микита Мітьков, новини підсумки, Еспресо ТВ.